Владислав Павлов у біді. Юнак тяжко хворіє, а самотужки долати хворобу йому надзвичайно складно. Допомогти хлопцю та іншим важкохворим дітям Сумщини можна у рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Нагадаємо, така стартувала у перший день Великого посту і вже майже добігає кінця. І кожна дитина, про яку ми розповідаємо, чекає на нашу з вами допомогу.
Лікарі говорять, ніколи не бачили пацієнта з такою кількістю пристосувань, що забезпечують життєдіяльність. Бо прості та звичні для нас функції – дихання, спілкування, вживання їжі – Владиславу даються надзвичайно складно.
У него нет слуха, у него стоит трахеостома, чтобы обеспечить функцию внешнего дыхания. У него риск сдавления верхних отделов желудочно-кишечного тракта, поэтому у мальчика стоит назогастральный зонд, и мама кормит ребеночка через зонд шприцом.
Усе почалося несподівано, на Різдво. У хлопця заболіло горло. Спочатку підозрювали інфекційний процес, недугу лікували антибіотиками. Потім юнака направили на консультацію до інституту в Київ. Там і встановили тяжкий діагноз – саркома Юінга.
Лечились в Киеве, в ЛОР-институте. Нас просто спасали дыхание нам, а параллельно мы сдавали анализы в институте рака. Сейчас проходим химиотерапию, первый блок. Надеемся на выздоровление.
Пухлина має непросту локалізацію. Вона знаходиться у роті та носоглотці. Проблема ще й у тому, що новоутворення швидко росте. Тож лікування Владислава обіцяє бути довгим і об'ємним, а значить, дуже витратним. Аби допомогти хлопцю швидше подолати рак, треба зовсім небагато – перерахувати хоча б якусь суму за реквізитами на екрані. На кошти, зібрані від акції, закуплять ліки та обладнання для відділення дитячої онкогематології. Тим самим Влад та інші хворі діти стануть на крок ближче до одужання. Анна Книж, Андрій Геращенко. На часі новини.